Всім привіт від пана Мишка з Колорадо. Я приїхав на свою пасіку і для того, щоб сформувати вулики в зиму. Та я дивився, що кажуть, що цей лежак найкращий у зиму формувати. А я формую на 230, багатокорпусний. У мене є ось, я кажу, це його, це рута система, бо тут, тому що тут 230 плюс 160, а тут сугубо на 230. Ось один корпус і вон другий. І яка в мене виникла проблема? Проблема в тому, що це гарна сім'я, і в їх було розплоду у нижньому 8 чи 7 рамок і в верхньому. В общем, у мене лишилося ось оці дві рамки з розплодом зайві. Не влазять у нижній корпус. Я і так тут по краям поставив з одної сторони розплід, а з другої сторони перга. І з цієї сторони. Виходить, у мене тут 8-9 рамок, якби на 9 рамках розплоду і дві зайвих осталось. Ще є ось теж одна стоїть рамка, трохи на ній є розплід. Да, матка внизу, бачив, все добре. І що робити з цими двома рамками розплоду? Не хочу я їх ставити у верхній корпус. Тут верхній корпус я ставлю сугубо кормовий, медовий. Да. У мене є там вона сім'я 31, в якої всього-навсього 7, мабуть, рамок чи 6 у гнізді стоїть. То я їх підсилю сюди і соберу отак от тоді зиму. Так, знизу я взяв крайні медові, підняв уверх. Тут дві з одної сторони і з другої по дві рамки. На низ опустив розплід. Там практично на 9 рамках. Да, а ці дві рамки з розплодом, ось я відставив їх. Ось такий от нуклеус на стандартну рамку, де я купляв пчолопакети. Бачите, тут нук написано. Нуклеус. Да. І отак зібрав. Зараз будемо робити оцей магазин, який в їх стояв. Він тут трошки в ньому є набризгу, щоб вони його осушили. Я зроблю його, поставлю за заставну. Яким чином? Це ж у нас той вулик лежак перевернутий, да, отакого. У нього виходить збоку. Якщо його повернути так, як він мусить бути, то в принципі краще було би, щоб оте на відсушку стояло внизу. Ну, ми поставимо уверху.
Отак ложу, ще раз покажу, так ложу плівочку, щоб тільки проходик отам був. Потім беру їхній піддашник. Ставлю піддашника на місце. Обережно, щоб не бджілок тут не подавити. Отак ставлю піддашник, вирівнюю його по краям. І зверху ставлю магазин на 160. Ложу плівочку, новеньку, чистеньку, красиво. О, ось так от положив. Все перекрило. Все добре. Так, а ми переходимо до 31-го відводочка на маточку Саскатрас. Так, відкрив, і що я тут маю? Тут 8 рамок і заставна тепла. Зараз ми її витягнемо, цю заставну теплу. І будемо почистимо і будемо всовувати сюди наш розплід. Ну, ось так от. Одну сім'ю перебрали, зібрали, а зайве поділилися із другої. Ну, на цьому і все. Дякую за увагу. До побачення.